Вітаю вас, шановні радіослухачі, на хвилі Радіо Ера FM. У студії Сергій Сулим. В ефірі спецпроект «На слуху. Рік виборів». Цикл передач «На слуху. Рік виборів» – спільний проект Лабораторії законодавчих ініціатив та Радіо Ера FM, який здійснюється у межах програми виборчої реформи в Україні, впроваджуваної Міжнародним фондом виборчих систем за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Радий вітати нашу гостю Світлану Конончук, експерта Українського незалежного центру політичних досліджень. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні у програмі говоритимемо про те, якою буде виборча кампанія до парламенту цього року. У нас перед кожними виборами експерти і політики запевняють, це будуть найбрудніші вибори. Так говорять і про вибори 2012. Те, що вибори будуть брудними, то вже точно, адже гучні скандали, пов'язані зі святом народного волевиявлення, вже почалися. На плівках Забзалюка людина голосом, схожим на голос депутата Рибакова, обіцяє, що фальсифікації будуть наскільки жорсткими і нахабними, що всі будуть просто шоковані. Крім того, в ЄС заявляють, що від якості наших виборів залежатиме їхня позиція щодо подальшої інтеграції України з ЄС. Тому вибори 2012 можуть стати рубіконом зовнішньополітичного розвитку України. Ще політичні експерти пропускають можливість масових заворушень на виборах і після. Вони вказують на безпрецедентно високі протестні настрої в країні. Тому ми вибори чекаємо ще із острахом. І останнє, ми вибори 2012 чекаємо ще із надією, тому що нинішня опозиція втратила довіру у значної частини суспільства, а експерти відверто виказують до неї зневагу і взагалі заперечують її дієздатність. Тому від виборів чекають ще й нових лідерів. Ось так багато проблем пов'язані із виборами до Верховної Ради України у листопаді 2012 року. Отже, пані Світлано, я багато чого говорив, ну це все теми, про які ми будемо спілкуватися. З вашої точки зору, якою буде майбутня виборча кампанія? Справді брудною дуже?
Я думаю, що цей бруд буде ще до кампанії, тому що він відноситься як до самого виборчого законодавства, тобто до тих умов, які передують виборам, так і до того, як уже зараз розподіляються округи, як існують якісь політичні домовленості щодо того, щоб хтось визначено переміг у виборах. Тобто я б сказала, що бруд, звісно, буде, але це такий бруд, який спричиняє неконкурентність виборів. Тобто відсіювання низки політичних сил ще на етапі виборчих процедур, Ми бачимо, що, наприклад, виборчі комісії будуть створюватися за переважної потужності парламентських політичних сил, що буде зменшувати потенціал нових політичних партій. І тому говорити про те, що ці вибори будуть бруднішими, особливих підстав немає. Вони будуть, я б сказала, менш конкурентними у порівнянні з попередніми виборами. Коли сьогоднішня опозиція домовляється про те, як їм висувати своїх кандидатів в округах, вона тим самим уже знижує конкурентність виборів, тому що вона ставить виборця перед дилемою: або умовно помаранчевий кандидат, або умовно біло-блакитний кандидат.
Угу.
Це штучна дилема, вона не сприяє конкурентності виборів. От про це я говорю. Або, наприклад, якщо говорити про самовисуванців, яких ви маєте на увазі, яка може бути конкурентність, якщо уже зараз так само йдуть переговори щодо того, хто який округ буде мати право брати, так би мовити.
Тобто конкуренцію знищують і представники влади, і представники опозиції.
Ще до виборів. Так, і ця абсолютно, і вона знищується як по факту політичної ситуації, оцих домовленостей, які вже зараз робляться, так і по змісту самого виборчого закону, який посилює можливості парламентських партій, наприклад, у порівнянні із непарламентськими, або посилює тих кандидатів, які балотуються одночасно і по списках, і по одномандатному округу, проти тих, які балотуються або там, або там.
Ще до виборів.
І ми в даному разі маємо проблему непублічного формування цих округів, на відміну від інших країн, наприклад, Естонії, Польщі, Латвії, де округи визначаються парламентом, тобто законом парламенту, і вони заздалегідь, не менше там, ніж за рік, вже визначені і всі розуміють процедуру, за якою вони формувалися.
Угу.
Ну, це одна проблема – непублічний характер формування виборчих округів в Україні. А друга проблема – це те, як вони можуть бути створені потенційно. І ми бачимо, що, наприклад, середній округ в Україні, якщо у нас 36 мільйонів виборців і 450 мандатів, то в середньому в ньому має бути 80 тисяч один мандат. От. Відповідно, в законі записано, що округ може відхилятися на 12%. Тобто найбільший округ від найменшого може відхилятися в цілому на 24%.
Угу.
Це дуже велика різниця по кількості голосів в окрузі. І оця велика різниця по кількості голосів в окрузі може становити велику проблему для багатьох кандидатів. Тому що чим менший округ, Тим його дешевше купити, тим його дешевше придбати. Менше людей потрібно обдарувати, а для наших виборів це дуже критичний момент. Це перший момент. Дешевші вибори в меншому окрузі. Другий момент. Уявімо собі, що от в окрузі 80 тисяч населення і є селище 5 тисяч. Здається, дрібниця. Але це селище, наприклад, зв'язане виробничо з якимось підприємством, яке так само має підпорядкованість за відношення до якогось із кандидатів або до того, кого власник підтримує.
Відношення до когось із кандидатів.
От. І це селище або можна включити в округ, або можна виключити з округу.
Угу.
І, відповідно, або допомогти якомусь кандидатові на підтримку, або, навпаки, вилучити цих людей, які можуть підтримати цього кандидата.
Угу. Ви, мабуть, уже чули і читали про те, що Забзалюк Роман, депутат від «Батьківщини», записав свої розмови із депутатом Рибаковим, і там, ну, я можу процитувати, чи справді це були слова Рибакова, чи це підробка, це інша справа. Але там досить таки жорсткий сценарій, він обіцяє нам любые, ну, кандидаты нужны, любые, главное, чтобы они были с нами, те, которые имеют рейтинг на Западной Украине, неважно, бютовские они или не бютовские, главное, чтобы у меня были эти рабы. І, ну, він додав, що опозиційних кандидатів будуть давити адмінресурсом так жорстко, що всі здивуються. Як ви ставитеся до цих обіцянок, чи то Рибакова, чи то, ну, можливо, це і фальсифікації, хто його знає?
У даному разі Рибаков говорить не про фальсифікації. Він якраз підтверджує нашу тезу, яку ми на самому початку програми висунули, про неконкурентність виборів.
Угу.
Тобто тиск адміністративний на кандидатів, які не з владою, які навіть, можливо, всупереч владі ще існують, буде здійснюватися. І от цей адміністративний тиск, він, на жаль, не охоплюється якоюсь виборчою процедурою. Він існує паралельно із виборами. І це може бути силовий тиск, моральний, який завгодно. І, на жаль, оце політичне середовище, яке сьогодні існує, воно ставить під велике питання, наскільки ці вибори можуть бути взагалі чесними, вільними і справедливими. Якщо вони в умовах тиску проводяться, то яка ж тут воля кандидатів і суспільства?
Опозиція говорить, що ніби влада готується ще змінити закон про вибори.
От Микола Мартиненко заявляв, що в нього є інформація, відповідно до якої партія регіонів спробує до початку виборчої кампанії внести ряд змін, які стосуються порядку формування комісій, можливості зняття кандидатур в округах та інших змін, які сприяють фальсифікаціям. От, хоча ми чуємо чіткі заяви від деяких регіоналів, що не будуть уже змінювати виборче законодавство. От такий сценарій можливий чи ні? Чи це...
Ну, це із тої серії, що опозиція заявляє про те, що щось там відбувається із нарізкою округів.
Угу.
І якщо буде якийсь проект закону внесений, тоді ми будемо мати предмет для обговорення.
Угу.
Поки що я б розцінювала ці вислови представників парламентської меншості як технологічні. Я, наприклад, поки що не бачу смислу для того, щоб, наприклад, партія регіонів потребувала зміни характеру формування комісій. На сьогоднішній день в законі створено дуже гарні умови для парламентських партій.
І, ну,
Вони мають і фракція висуває своїх членів в комісії, і партії. Тобто вони два рази входять в комісію. А що можна змінити ще краще для парламентських партій? Ну тоді вже це буде повний абсурд.
те, що представники деяких опозиційних політичних сил мають намір працювати над створенням спільного списку кандидатів у народні депутати. Ну от зараз активно над цим працює «Батьківщина» і «Фронт змін». В деяких регіонах ще деякі партії співпрацюють у цьому напрямку. От наскільки це сприятиме збільшенню відсотку, який може отримати опозиція на виборах, і тому, щоб вона протистояла можливим фальсифікаціям?
Давайте два питання зробимо.
Ну, так.
<laughs> Ну, по-перше, цей спільний список, над яким начебто працює опозиція, це якраз і є демонстрація того, що вже до виборів створюються умови неконкурентності і мінімізується вибір для мене, наприклад, як для виборця. Тобто я мушу вибирати або ці представники, яких мені дали, або провладні.
Угу. Тому я і поставив два питання одразу.
Звужується спектр для вибору. Але наскільки воно буде сприяти тому, щоб опозиція набрала більшу кількість голосів, як технологія це виправдано, безумовно.
Угу.
Тому що багато виборців будуть мати такий жорсткий вибір.
Основна теза нашої гості полягає в тому, що вибори будуть менш конкурентними, ніж ті, які були раніше. І проблема не в тому, що можуть бути фальсифікації, що влада хоче застосовувати адміністративний ресурс, так було завжди. Проблема в тому, що і опозиція, і влада разом спільно працюють на те, щоб конкуренції було якомога менше. І оці спільні списки – це теж один із тих моментів, який зменшить конкуренцію, тому що ось так вважає наша гостя, а як воно буде далі, побачимо. Але от з приводу того, чи збільшить це шанс опозиції виграти вибори, на цьому моменті ми зупинилися. Я попрошу вас, пані Світлано.
Так, ви гарно виклали мої думки. Я стверджую, що оці спільні списки з точки зору технології походу опозиції на вибори дасть для неї позитивний ефект. Але немає підстав говорити про позитивний ефект для результатів виборів, для того, щоб ми мали ефективний парламент, для того, щоб ми мали добір кваліфікованих людей до парламенту, для того, щоб ми мали згодом ефективне управління. Тому що оці спільні списки опозиції з одного боку і адміністративний ресурс на підтримку провладних кандидатів з іншого, вони разом спричиняться до відтворення оцих політичних еліт, які ми на сьогоднішній день маємо і діяльністю яких маємо підстави бути невдоволеними.
Хочуть висловитися наші слухачі по телефону. Я лише зачитаю один такий афористичний вислів нашого слухача. Він надіслав: «Призываю український народ бойкотировать вибори». От, <laughs> пані Світлана, як би ви реагували на такий заклик?
Ну, на жаль, я не можу підтримати вашого дописувача, тому що з точки зору виборчої процедури, якщо вибори не відбудуться, то буде продовжувати працювати чинний парламент до віку, до скону їхнього і нашого. Тому вибори проводити потрібно хоча б з цієї точки зору, не говорячи вже про те, що вибори потрібно проводити з політичної точки зору. Те, що опозиція буде мати спільний список, це технологічно для неї вигідно. Але з точки зору перспективи, з точки зору того, наскільки виборець може мати палітру для вибору, воно себе не виправдовує. А виборчі альянси завжди існували і будуть існувати, це питання політичної тактики. І я опозицію в цьому питанні не засуджую. В них така ситуація, що дійсно або вони будуть спільно працювати, або їх всіх просто усунуть від політики І буде в нас дійсно, як сказав слухач, в Ємені. Я просто говорю про те, що зараз створена така ситуація, що ми не можемо розраховувати на серйозне оновлення політичних еліт, тому що знову відтворюються оці,
Ну, от Михайло Наход говорив про те, що і в них на Волині він не бачить таких.
ну, власне, бачите, ми можемо говорити про те, що навіть по одномандатних округах пройдуть якісь нові особистості. І безумовно, що ми і в парламенті побачимо нових людей, і в тому числі і за списками. Але ж питання не в тому, чи будуть нові обличчя, чи не будуть, а в тому, яка їхня буде колективна дія. Тому що кожного нового депутата, який попадає в цю інституційну ситуацію, коли президент впливає дуже потужно на вироблення політики, то цей кожен окремий кандидат, який би він не був гарний, популярний і хороший, він буде все-таки працювати в логіці оцієї системи і в логіці цього розподілу влади.
Ну, тут що влада не зробила після виборів 2004 року, щоб унеможливило фальшування і маніпуляції на виборах в Україні в майбутньому назавжди? Андрій Сторожко запитує.
Ну, я думаю, що пан Андрій, по-перше, поставив дуже гарне запитання, а по-друге, що це запитання риторичне, і він сам знає на нього відповідь.
Відповідь дуже проста насправді.
Так. По-перше, не понесли відповідальності ті, хто порушує виборче законодавство і гнітить демократизм виборів. Це по-перше. По-друге, не було зроблено серйозних змін у самому виборчому законодавстві, у виборчих процедурах. У нас на сьогоднішній день оскаржити процедуру виборів дуже складно, тому що терміни маленькі, а рішення має бути прийнято фактично там в деяких ситуаціях за 2 дні. Тому покращення законодавства виборчих процедур, в тому числі і в частині судового оскарження, ще є великим викликом для України і завданням для парламенту.